Про операції ГУР, втрати і рішення окупантів та про ситуацію на фронті загалом буду говорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, ви вже на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хотів би почати з гарячої новини про ракету в Одесі, яка поцілила і майже попала у кортеж Зеленського і грецького прем'єр-міністра. А, чи свідчить це про витік інформації, можливого крота? Адже зазвичай маршрути перших осіб охороняються, це а, дані про маршрут ретельно засекречені.
Безумовно, це одна із версій, яка є на поверхні, що можуть бути, ну, ви знаєте, взагалі щодо самого візиту і щодо самої програми візиту, наприклад, а залежно від країни, вони діють за різними протоколами безпеки. Ну, не секрет, що представники медіа ті самі, які їдуть в складі делегації з урядом, вони знають, які міста вони збираються відвідати, вони знають наперед. І, в принципі, відомо, і тому можуть іноді повідомляти про те, що комусь розповісти і так далі, що, думаючи так невзначай, знаєте, що ми будемо там з прем'єром Греції, наприклад, десь в Києві чи в Одесі в такий-то день. Для цього вже достатньо для того, щоб почати а, усвідомлювати і думати, що може бути. Тобто далі може бути наступна версія, це щось, що підтверджено витоком, з якого боку сказати важко. Може бути і з українського, може бути з грецького. Тут це, це потрібно розслідувати, але, вочевидь, він був. І далі вже фактично моделювання сценаріїв, що може бути. Тобто зрозуміло, що якщо президент України в цей день поїхав в Одесу, ну, очевидно, він не зміг би не відвідати місце трагедії, де російський шахед чинив черговий воєнний злочин і зруйнував будинок, де, на превеликий жаль, загинули діти і люди. Тому далі вже працюють фактично. І це, до речі, тривожний дзвіночок, тому що це вперше. Це вперше. Раніше, згадайте, що президент України відвідував, судячи з того, я можу так сказати, як припущення на, на цій стадії, тому що важко сказати, не знаючи всіх деталей. Але як припущення я можу зробити наступний висновок, що судячи з того, що попередні рази все було гаразд, президент і в гарячі точки їздив, і на передову, пам'ятаєте, в Роботине не так давно, і не тільки, і все, і все миналося. Хоча ми ж не знаємо всього, розумієте? Я думаю, що якби поспілкуватись з управлінням державної охорони чи Службою безпеки, вони б розказали. Зрештою, нещодавно і Христо Грозєв розповів про те, які варіанти були усунення керівництва держави, президента України на початку повномасштабного вторгнення. І те, що в мене немає сумніву, те, що Росія, у Росії є план, і вони будуть намагатися вбити українського президента і чинити замахи, це без сумніву. Тобто він їх добиває власною безкомпромісністю, незгодністю і волею до продовження боротьби. Ну ось так.
І в цьому випадку, судячи з усього, я чомусь допускаю, що витік стався десь, а, можливо, із грецького боку, або десь от якраз з міжнародної складової, скоріш за все. І наступний момент. Зверніть увагу, що якщо була використана ракета «Іскандер-М», якщо це підтвердиться, тому що це попередня версія, це означає, що вони хотіли поцілити дуже точно. Тому що, як правило, Росія використовує «Іскандери» не для просто терористичних атак. Для цього в них є С триста, є інші там види озброєнь, керовані авіабомби, коли, які вони скидають будь-куди. А вони їх використовують точково, коли їм потрібно точно поцілити. Тому мета і ціль, мені здається, в цій ситуації була абсолютно зрозуміла. Це не просто нанести удар, а це вдарити якраз саме по кортежу. Причому, що треба наголосити, що Росія прекрасно усвідомлювала, що в кортежі буде не тільки український президент, а буде прем'єр-міністр Греції Міцотакіс, прем'єр-міністр країни, яка є членом НАТО. І я вважаю, це ну, доволі таки серйозний інцидент, прояв ескалації по відношенню до всього НАТО, якщо Росія так не боїться діяти.
Так, добре, я себе виправлю трохи, додам, скажу, що ракета, можливо, вдарила по маршруту, не по кортежу Зеленського.
Так.
Ми насправді зараз керуємося виключно повідомленнями грецької сторони, грецьких ЗМІ. У нас немає зараз офіційних підтверджень і прояснення цієї ситуації. А, чи можливо ракетою поцілити у рухому ціль? Власне, колеги, я почув сьогодні таке питання, почали озвучувати. Ну, рухома ціль в небі – це одна історія, а на землі як це відбувається? Якщо це не дрон, а от саме ракета.
А якщо поцілити, наприклад, поруч, тобто не обов'язково поцілити, вибухової хвилі і заряду там доволі таки вистачає, щоб спричинити руйнування. Тобто в кортеж, сам кортеж ракетою поцілити, звичайно, важко, тому що ракета використовується по нерухомих стаціонарних цілях, і по рухомих цілях влучити ракетою можна тільки з повітря, якщо ця ракета запускається з літака. Тобто, і якщо ракета має датчики відповідні, які фіксують теплові, тепловипромінювання, ну, наприклад, від автомобіля вони можуть ловити, так, вона може, але або з дрона. Ну, Сполучені Штати так працюють по терористах і бойовиках, це можна. А влучити «Іскандером» це дуже важко, тому все ж таки задум, я думаю, був на те, що, можливо, кортеж мав зупинитися десь і в той момент мало прилетіти. Але десь або плани змінилися, це перший варіант. А другий – просто влучити поруч з кортежем і сподіватися на те, що вибухова хвиля, вона спричинить певні руйнування і ушкодження і президента України, і прем'єра Греції. Хоча в них, звичайно, броньовані автомобілі, але ступінь бронювання, оснащення таких автомобілів, він все ж таки має межу. Тобто при влучанні ракети поруч він не є панацеєю і скажімо так, не врятує. Від, може врятувати життя, але від поранень навряд чи.
Пане Олександре, як ви думаєте, чи вплине ця подія на готовність потенційних делегатів, партнерів України відвідувати нашу країну? Чи це призведе до того, що вони будуть відмовлятися, чи більш ретельніше продумувати маршрути? Власне, от, от, от ця, цей аспект цікавить.
Не виключено. Я не можу цього виключати. Можливо, деякі а, лідери держав так і почнуть діяти. Але мені видається, що ті, хто не боялись, вони е, і не бояться. Ну, справа в тому, що, ну, ви ж знаєте, що багато хто перебував е, в багатьох місцях. От нещодавно прем'єр-міністр Нідерландів був в Харкові. Тобто Рютте, вони були на Салтівці і не тільки. Це доліт за дві-три хвилини С триста з Білгородської області. І, і, в принципі, ми розуміємо прекрасно. Просто що заходи безпеки і все проводилось таким чином, щоб е, Росія про це дізнавалася після. Ну і оприлюднювалася інформація, як правило, на наступний день або надвечір, коли вже там нікого не було. Тобто з метою безпеки. А в даному випадку стався якийсь збій, який оце дуже важливо е, розслідувати і встановити.
Трошки відволікусь від цієї теми. Хотів би вас ще спитати про ес бе у. Сьогодні дрон представили покращений Sea Baby, Авдіївкою назвали. Для глядачів, якщо пропустили, скажу уточнення, що йдеться про майже тонну вибухівки на понад тисячу кілометрів. От такі параметри зараз. А, а вчора дрони ГУР вразили Сергія Котова. Наскільки взагалі розробка виробництва морських дронів Україною може суттєво змінити хід війни? І головне, власне, ну, закріпитися от в цій ситуації так, щоб е, можна було тривалий час вражати е, цілі російські і, ну, там, на довгу перспективу.
А, <clears throat> я думаю, що вже закріпилися, тому що ми бачимо результати, і це не якийсь одиночний випадок чи двічі, тобто це системна діяльність, яка приносить успіхи. І фактично це наш спосіб ведення війни на морі. Іноді е, долучається ще наша авіація, яка б'є е, ракетами Storm Shadow по е, кораблях, які знаходяться в гавані, або на ремонтах, як було в Керчі чи в Севастополі, де вразили, зокрема, і підводний човен, так само, це вперше фактично. А дрони, вони вишукують все, що виходить в море. І є доволі такі суттєві результати і успіхи. Значна кількість знищеного флоту, вже тридцять три відсотки фактично підрахунки того, що знищено Чорноморського флоту Росії. Но є цікавий нюанс, на який би я звернув увагу. Ось ці зараз, по-перше, ця конкуренція між ГУР і ес бе у, вона дуже добра, тому що вона конструктивна. І така конкуренція, вона якраз іде на користь. Хто вразить більше кораблів, я вважаю, це прекрасно. І тут треба підтримувати обидві сторони. Але Я зверну увагу на наступне в цих атаках. Подивіться, що зараз фактично іде намагання збільшити кількість навантаження, тобто і Магура, вже є заява про те, що вона має на двісті кілограм в перспективі брати більше корисної, корисного навантаження. І от ці бейбі, ось цей Авдіївка. Ну що таке тисяча, тисяча кілограм, тонна вибухівки? Це дві ракети Storm Shadow, щоб було зрозуміло. Це, це, тобто цей дрон може нести вибухівки, як несе дві ракети Storm Shadow, або дві ракети тих самих Таурус. І я це до того, що якщо ці е, дрони, наприклад, дійшли би знову ж таки до опор того ж Кримського мосту, я цілком думаю, що вони були би здатні за умов прямих влучань а, спробувати ці опори зруйнувати. Ну, така кількість вибухівки, вона здатна це зробити. Це доволі таки потужний, серйозний заряд. І враховуючи те, що а, якраз напередодні був вражений ось цей корабель патрульний, а, Сергій Котов, призначення якого, зокрема, серед інших, охорона акваторії вздовж там Кримського мосту, я б не виключав, що розчищається дорога до того, щоб це зробити, розуміючи, що Таурусів нам там в найближчій перспективі не бачити через те, що відбувається, ну, потрібно шукати інші способи.
А ви думаєте, росіяни не спромоглися захистити мост від от саме таких дронів за цей час?
Вони дуже посилили захист, це є правда, вони різні там системи, там є П П О, там є загородження. Але, знову ж таки, вони посилюють і наші не стоять на місці, тому що постійно оновлюється, йде апдейт. От подивіться, от мені дуже подобається ця історія, що постійно презентуються оновлені моделі. Чому? Тому що якщо стояти на місці, то ворог пристосовується, виробляє спосіб протидії і потім вже втрачається та ефективність, яка була на початках, і в дрона, чи в будь-якої іншого виду озброєння. Тому я думаю, що і наші виробники теж удосконалюються, розуміючи і усвідомлюючи, які там сюрпризи міг ворог підготувати. Знову ж таки, наприклад, якщо встановлюються бонові загородження, ну, з, з точки зору того, щоб спробувати такі бонові загородження десь в якійсь частині у нас біля Одещини чи в інших місцях сконструювати і перевіряти на них дрони, як вони можуть проходити, це ж не є чимось неможливим. Тобто до всього можна готуватися. Ну, що і робиться, в принципі.
Що ж, дякую вам за відповіді. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку. Ем, на все добре. А глядачам е, хотів би попросити не забувати про те, що в нас є герої на південному напрямку, яким ми допомагаємо. Їм потрібна допомога. Скористайтеся, будь ласка, ку ар-кодом ось в цьому кутку. Це монобанка для штурмовиків сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Ваші донати на цю монобанку конвертуються у міномети для бійців.